Швидко реагувати на ризик і здійснювати проект. Ще раз дякую, і я хочу запросити також до слова Ігора Комендо розповісти про кейс проекту European Design Upgrade, який мав на меті надати можливість талановитим українським спеціалістам, задіяних в креативних індустріях, взяти участь і представити свої проекти на одній з найбільших європейських подій в сфері дизайну. Отже, Ігоре, вам слово.
Дуже дякую, радий тут бути у такій компанії. І перед тим, як я розкажу про наш проект і у цьому розрізі поділюся своїм баченням, як шукати партнерів міжнародних, як з ними готувати заявки і як реалізовувати проекти, я хотів би попросити поставити відео. Це відео з нашого, з нашої останньої події, презентації українських проєктів у рамках Dutch Design Week, Нідерландського тижня дизайну двадцять двадцять.
Activities, hacks and training courses, and bring the same.
Let me tell a couple of words about this project for those who are not familiar very deep with what we're doing. We worked in a consortium of three countries, Ukraine, Belgium, and Finland.
Stays as one of the main tools of radical creativity.
Creative teams come from further down Ukraine, uh, further down to Finland or even uh, Belgium.
We came to that, that we had seven winners, and now we are on the Dutch Design Week.
Дякую. Отож, декілька слів про наш проект European Design Upgrade, як він повністю називається Transnational Capacity Building. Це модернізація європейського дизайну та створення можливостей для Наступний слайд для кого? Для дизайнерів, інноваторів та винахідників. І це міжнародний міждисциплінарний проєкт е, і програма. Вона націлена на те, щоб е, за допомогою міжнародного партнерства розширити mindset е, дизайнерів, винахідників трьох країн – України, Бельгії та Фінляндії, та за допомогою міждисциплінарного підходу знайти нові рішення, нові бачення на соціальні проблеми, на інноваційні, на бізнес-виклики. І, звісно, що дуже важливо сказати про учасників консорціуму. В Україні це K-Fund, фонд Василя Хмельницького. Це фонд, який займається інноваціями, освітою та розвитком креативних індустрій та креативної економіки в Україні. І, до речі, це був перший кейс, коли консорціум креативної Європи повела Україна. Да? Тобто такий дуже цікавий досвід. І друга організація українського консорціуму – це партнер проєкту в Україні, це GoLOCAL. Я директор громадської організації GoLOCAL. Ми теж займаємося розвитком економіки в регіонах, інновацій, виробничого потенціалу. Ну і який ж, який же економічний розвиток без креативних індустрій? Звісно, що креативні індустрії теж у нашому фокусі. А наш партнер з Бельгії – це Алан Оро і організація Creative Brussels. Це дуже потужний підприємець, інноватор, вчитель. Він дуже, скажімо, відомий у дизайнерських інноваційних кругах і досить активна організація, яка створює інноваційну екосистему та екосистему розвитку креативних індустрій. В Фінляндії це Urban Mill і Карі Мікела. Urban Mill – це такий хаб, для, який створює можливості розвитку для стартапів, для бізнесу і, зокрема, креативних індустрій. Він знаходиться, знаходиться в університеті Альто, дуже відомому університеті дизайну в Еспо. І, звісно, наші донори – це Креативна Європа. І ми дуже раді, що Український культурний фонд підтримав цей проєкт у цьому році, не дивлячись на те, що дійсно дуже багато викликів було пов'язано з пандемією.
І е, декілька слів про е, все ж таки, що, що ж всередині цього проєкту. Всередині, як е, я тут зазначаю, це магічний процес. Він складається з чотирьох, склад, складається або складався, ні, ще складається, з чотирьох етапів. І перше – це лекторії, як ми називали, це розширення mindset у наших е, дизайнерів, нашої цільової групи, де експерти з Фінляндії, з Бельгії та України ділилися досвідом з нашими, з нашими дизайнерами. Більше ста людей пройшло цей лекторій, з них тридцять п'ять – це українські дизайнери. І звісно, що по плану проєкту було передбачено, що бельгійці і фіни приїдуть до нас, ми поїдемо до них, буде такий, скажімо, обмін очі в очі. Але ковід вніс свої корективи, і ми, де могли, все переносили в онлайн. І, звісно, цей аспект лекторії, він був повністю онлайн. І таким чином ми маємо зараз онлайн-курс, який ми будемо розповсюджувати серед навчальних закладів, серед вишів, які стосуються дизайну. Значить, другий етап – це хакатони. десять, десять дизайнерів, які перейшли у цей наступний етап, хакатон, вони створили міждисциплінарні команди. І що цікаво у цьому хакатоні, що він теж повністю пройшов онлайн. З трьома країнами, сто чоловік онлайн. Ми дуже, скажімо так, відносились обережно до цієї ідеї, але наші фінські партнери, скажімо так, додавили, що нам треба його робити, і треба його робити онлайн. І от у чому ще партнерство, що інколи партнер може тебе підтримати у якихось таких а, не зовсім а, очевидних ситуаціях. Тому дякую Карі, що він нас все-таки вмовив робити це. І я хочу, хочу сказати, що це дуже класний experience, коли три дні онлайн, три країни, сто чоловік, це досить гарні результати. І ми зараз розуміємо, що такі хакатони можна робити більше, ніж три країни, це може бути і п'ять країн. І дійсно вони дають гарний результат. Третій етап проєкту – це прототипування. Це три, три найкращі з України проєкти, а всього сім проєкту з Фінляндії і Бельгії. Тобто всього у нас з консорціуму сім проєктів, які перейшли у етап прототипування, підготовки до участі у Dutch Design Week двадцять двадцять. Тобто ми їм дали максимально ресурсів для того, щоб вони матеріалізували свої ідеї і підготувалися якісно до Dutch Design Week двадцять двадцять. І четвертий етап – це безпосередньо Dutch Design Week двадцять двадцять. На жаль, Він у цьому році відбувся онлайн. Звісно, що план проєкту передбачав офлайн участь і, скажімо так, такий мітап всіх учасників проєкту і консорціуму у Ейндховені. А менше з тим, ми все-таки вирішили продовжувати, не переносити нічого на наступний рік. І ось те, що те відео, яке ви бачили, це фактично була презентація українських проєктів, скажімо так, офлайн в Україні. А так, всі наші сім проєктів, включаючи три українські проєкти, вони були представлені на онлайн Dutch Design Week двадцять двадцять. Можу декілька слів сказати про наших переможців, наші три, три проєкти. Це проєкт Олега Білого з соціальним плакатом на одежі. Дуже цікавий проєкт. Це Оля Сінякевич з каверами для протезів, які друкуються на три де принтері. І це Катерина Кроленко, дуже молода дівчина, яка, яка намагається перетворити наші міста на щось схоже на ліси, і вона створює зелені фасади, які автономно ростуть на базі нового матеріалу з чайного гриба. Ну, так розумію, що складно, я ще поясню, так не зовсім зрозуміло. Але, друзі, колеги, заходьте на наш сайт ed upgrade точка design, ви зможете подивитися детально про всі проекти, або заходьте на сайт Dutch Design Week, шукайте European Design Upgrade, і там буде інформація про всі сім проєктів, які приймали участь у Dutch Design Week двадцять двадцять. І ми розуміємо, що не один, нічого неможливо реалізувати без партнерів, надійних партнерів. І я хотів би поділитися такими чотирма лайфхаками, які я пропоную використовувати всім, хто шукає партнерств, хто хоче реалізувати якісно проекти. Бо одне, одна справа знайти партнерів, а інша справа реалізовувати далі проекти. Я вам хочу, хочу сказати, що наш досвід показав, що це не так просто, як нам здавалося. Розумієте, різні, різні культурні аспекти, різна комунікація, різне бачення, воно, скажімо так, Челенджі, челенджі, да? Але точно, точно це додає нам усім а, наша е, неоднаковість, да? Наш різний погляд точно додає. І дуже важливо, щоб Україна приймала участь у таких міжнародних проєктах і несла наше Д Н К у Європу і, і не тільки. Отож, чотири лайфхаки, да, від мене. Що партнерів, перше, це партнерів треба шукати системно і завчасно е, будувати відносини. Е, Ми, як організація, яка працює з донорами, з донорськими програмами, теж дуже часто грішим і грішили тим, що ти починаєш шукати партнера у останню хвилину. Це геть неправильно. Партнер, пошук партнерства і вибудова відносин повинна відбуватися заздалегідь і системно. Це окремий напрямок роботи будь-якої організації. Другий лайфхак. Більше обговорювати з партнерами і ще більше писати. Бо всі дуже різно сприймають інформацію, і інколи ти входиш в оману, що те, що розумієш ти чи представляєш ти, розуміє і представляє твій партнер. Тому дуже важливо ще, окрім обговорень, підводити якісь письмові підсумки. Да? Це листи, домовленості, меморандуми, що завгодно. Третій лайфхак. Звісно, що використовувати мережі, які, я впевнений, і Креативна Європа надає, і Український культурний фонд. Але не забувайте, що у ваших партнерів, які вже у вас є, в тому числі в Україні, у них є свій network. І ваших міжнародних партнерів, в них є свій network. Тому звертайтеся до них, і це може дати результати. І, до, до речі, я хочу сказати, що от конкретний кейс. Да? У нас наш фінський партнер – це е, давній партнер е, нашого бельгійського партнера Алана Ору. От безпосередньо на практиці, як це працює. І е, четверте, е, дуже важливо, що завжди мати план Б. І цей рік нам, звісно, показав, що наскільки важливо думати наперед, мати план Б, але з точки, з точки зору партнерств це теж працює, бо коли ми готуємо проекти, організації за кордоном, і ми, ми всі люди, інколи у нас щось змінюється, і партнерство відпадає. Але ми всі знаємо, що у таких організаціях, такі організації, програми, як Креативна Європа, вони дуже формально відносяться до своїх так, формально відносяться до вимог, тому якщо три партнери повинно бути у консорціумі, ти повинен знайти три партнери. Може бути таке, що в останній момент якийсь партнер скаже: ви знаєте, вибачте, але я не можу продовжувати роботу, і фактично робота по підготовці проєкту, вона йде на нівець. Тому е, завжди майте план Б і з точки зору партнерства також. Колеги, дуже дякую за увагу. Якщо є питання, будь ласка, шукайте е, нас і мене в Facebook, Ігор Комендо, і залюбки відповім, і готовий продовжити дискусію.
Дякую.
Дякую.
Дякую, дякую, Ігорю.